Матч 10-го туру між командами Чорноморець-2 та Тростянець з одноіменного міста на Сумщині. Хочу наголосити, що Чорноморець підходить до цієї гри на восьмому місці. В активі одеситів одна перемога, 3 нічі, 4 поразки. Різниця м'ячів 8-15. Актив команди 6 очок. Зовсім інша ситуація з Тростянцем. Тростянець – це беззаперечний лідер другої групи Б другої ліги, тому що займає він зараз друге місце, але має ще одну гру в запасі. В його активі 6 перемог, одна нічия, одна поразка, 19 очок, різниця м'ячів 18-5. Отже, Чорноморець розпочинає гру з центра поля. Георгій Робакідзе. Гра почалася. Також слід зазначити, що оскільки Тростянець є лідером, то звичайно, що три гравці, які зараз на футбольному полі, восьмий номер та Тимофій Хусін, мають в своєму активі 5 голів. Це один з найкращих показників і один з найкращих бомбардирів групи Б другої ліги. 4 голи має в своєму активі Павло Замуренко, 21 номер. 3 голи має Максим Чеглов. Зараз прослідкуємо за атакою сумчан. Це 21 номер команди, один з найкращих бомбардирів. Непогано прострілював штрафний майданчик, але м'яч не потрапив до нападника і вийшов, здається, на кутовий. Серйозної переваги тростянцями не відчувається, тому Чорноморець бачить, що може грати. Тут дуже небезпечно розігрували м'яч в тому майданчику. Ну що, подача. Розіграли все-таки. Дуже гострий момент виник, де як-то. Трохи несподіванкою став такий розіграш для одеситів, але все ж таки вони вчасно перекрили усі шляхи до воріт. М'яч залишається. Досить непогано Георгій Робакідзе за рахунок техніки порався з пресінгом. Дуже вдала передача на Пшеничнюка. Непогана атака одеситів триває. Ну, це перший по-справжньому небезпечний момент біля воріт Тростянця. Ще на 27-й хвилині Чорноморець таки спромігся на те, щоб організувати небезпечну атаку, яка ледь не закінчилася взяттям воріт. Ось Олександр Пшеничнюк шукає варіанти продовження. Не вдався пас, дуже непогано. Да, задумував загострити ситуацію. От сумчани м'яч перехопили. От намагаються швидко повернутися в захист одесити. Оце, мабуть, найбільш небезпечний момент за весь перший тайм.
Залишив поле Владислав Шаповал, номер 78, до гри вступив Георгій Ковацький, 11.
Отже, щойно пролунала інформація про заміни. Ми її трохи пізніше доведемо, після того, як представимо склад усіх команд. От небезпечний вихід. Ну, якось тут <laughs> пощастило Чорноморцю. Арбітражу Заур Курбанов, Херсон. Нагадаю, рахунок матча 0-0. І ось ми бачимо вихід 1 на 1. Одеситів дуже небезпечно. Як же ж так? <laughs> 20-й номер одеситів. Просто два гравці вийшли на одного голкіпера. Атака в виконанні Микити Степового віч на віч з голкіпером Тростянця Владиславом Рябенка. Але обидві залишилися безрезультатними. От, ну тепер знову <laughs> Максим Набит рятує Чорноморець. Швидко діють гості. Швидко, активно, дійсно. Дійсно, лідер не хоче втрачати очки в грі з Чорноморцем. Знову небезпечна атака в виконанні Тростянця. Знову Максим Набит рятує Чорноморець-2. Владислав Рябенко вводить м'яч в гру. Бачимо, поки що одесити вже побудували свої тут захисні редути. Готові вони до атаки. От намагаються по флангу пройти футболісти Тростянця. М'яч потрапляє майже з 11-метрової позначки намагався завдати удару Тимофій Хусин. Але удар в нього не вийшов. Знову з м'ячем одесити в своєму штрафному майданчику. Ну, поки що що тут? Нема кому атакувати. Микита Степовий дійшов до центра поля. Олександр Пшеничнюк трохи поруч був. О, жовту картку за грубий фол отримав 18-й номер Тростянця Вадим Гордійчук. Ну, цілком заслужено як-то. Дійсно, перервав ним небезпечну атаку одеситів. Трохи спав темп. Атакують футболісти з Сумщини. Ну, отримують вони право на штрафний удар. Дуже небезпечний буде штрафний удар. Прямо по центру від воріт. Ну, трохи задалеко, але все ж таки можна пробити по воротах або розіграти якось вдало. Ну що? Удар по воротах. Максим Набит чудово. В красивому стрибку відбиває м'яч. З правого кута воріт м'яч залишається проти лідера своєї групи другої ліги.
Я думаю, що Анатолію Діденко як тренеру, ну, є привід якось пишатися своєю командою. Молодці одесити як-то. Що, замін поки що не бачимо. Жоден з тренерів ще не збирається когось міняти. Намагаються розвинути свою атаку футболісти з Сумщини. Ну що, буде удар по воротах? Так, відбувся удар, непоганий, до речі, удар, але повз ворота. Угу. Павло Замуренко залишив поле. Замість нього вийшов Володимир Близнюк. Ну що, підсилює атаку Юрій Бакалов. Ще удар по воротах Чорноморця. Знову повз ворота. А що, 70-та хвилина спливає. Бократов і Лебеденко, вони захисники. Відбивається Чорноморець, не дає загострити гостям. Але м'яч ще залишається футболістів Тростянця. І швидко вони просуваються. Ну, якось, да, як-то така курйозна мала виникнути ситуація, якщо м'яч залетів би в ворота, але все минуло для Чорноморця. На полі у нас будуть подавати кутові футболісти Тростянця. Ну, на жаль, не втримався Чорноморець. Не втрималися одесити. Боже, яка божевільна радість футболістів на Тростянця. 85-та хвилина. Лише хвилин 5-7 не дотримався Чорноморець. Ну і що, трохи помилилися захисники. Ну, все ж таки, дуже добре вони грали сьогодні в захист. Дуже непогано контратакували. Ну, дуже прикро, особливо пропускати м'яч ось так от на останніх хвилинах. Ну, поки що на Тростянець буде подавати кутовий. Ну, і може і Чорноморець якось як-то набереться де як-то, да, сміливості і відіграється. Це ж цілком можливо. Чорноморець показав сьогодні, що він дуже гідно може протистояти будь-якій команді, в тому числі і лідеру другої ліги. Так, а тим часом зараз бачимо, що Тимофій Хусін готується бити пенальті. І що? Ну і, на жаль, для Чорноморця 2 забиває. Ну, тепер і в Тимофія Хусіна обійшов він Максима Чиглова. Тепер в нього 6 м'ячів, да, на рахунку. Ну ось вона показує сердечко. Ну що, Тимофій Хусин, да, виправдовує своє звання одного з найкращих бомбардирів другої ліги.
Тобто вже тут як-то дуже велика користь. Ну це тут, звичайно, жовта картка буде. Да, так само є, бо дуже як-то вже ж зовсім вже відкрита, як-то чіпляв на як-то гравця Чорноморця захисник Тростянця. А що, це вже друге попередження? Да, це вилучення буде? Так, да. Десятьох залишається Тростянець як-то, да. Ну і нам залишалося подивитися ці 2 хвилини, як Чорноморець атакує позиційно, і як він скористається цією нагодою. От непоганий, який чудовий навіс, помиляється Владислав Рябенко. Фінальний свисток головного арбітра матчу Артема Артеменка, який свідчить, що матч між футбольними клубами Чорноморець-2 та Тростянець закінчився з рахунком 2-0 на користь гостей футбольного клубу Тростянець.